Лотик жіночого одягу, світшот. Він іде утеплений на флісику, на манжетику рукавчик, ось такий надпис в рожевому кольорі. Іде в розмірі тридцять вісім. Штани спортивні, бокова кишенька на утяжечці, також тепленькі, ікс ес. Вони йдуть знизу на манжеті така резиночка, як на поясі. Ось такий регланчик подовжений в полосочку. Знизу ось так є зібрано. Він буде в розмірі М. Дуже гарна біленька, спускний рукавчик на манжетику. Розмір М, вона укорочена йде. Регланчик, не регланчик, а перепрошую, це в нас буде кардіган, дві бокові кишеньки, тканинка в рубчик, не утеплений. Він іде на розмір сто шістдесят чотири сто сімдесят на зріст, в сірому кольорі, в'язочка, також на манжетику. Іде в розмірі тридцять шість тридцять вісім. Дуже приємно на дотик, теплесенька. Плечики будуть так, можна на одне під шийку. Вона йде в розмірі S. М'ягенька, такий вельвет, есочка, йде з полосочками на манжетику знизу і рукавчик також на манжеті. Ласінки гарно тянуться в чорному кольорі. Вони йдуть в розмірі шість ікс ес. І кофтиночка в жовтому кольорі в розмірі М. Рукавчик трьохчетвертний, дві штуки в розмірі М.